Не треба було цього робити. І зараз дещо будемо садити. Також необхідна туя. А поки що тут постоє. Не подобаються ці хости. Взагалі тридцять один п'ятдесят шість. Гляньте, який листок у авокадо. Така собі хазяйка. Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео. Ми з Тьомиком, там Тьома. Ми вийшли погуляти. Погуляти в центр. У нас сьогодні дуже не то що жарко, але дуже тепло. Костя у нас сьогодні працював вночі, тому він уже вдома. Ще в одинадцятій був. Він лягає спати, а <laughs> я не хочу залишатись вдома, коли Костя спить, тому що треба, ну, контролювати, щоб там Тьома тихенько себе вів, щоб не розбудити. І все таке, тому я люблю в такі моменти просто виходити з ним гуляти. Тьома? Тьома в шапочці, такій панамочці, так? Взагалі красунчик лежить, відпочиває. А мама камеру показала, не треба було цього робити. <laughs> Такий чудний. Ми з Тьомиком зайшли в спортивний магазин. Я побачила, що тут є дитяче взуття з двадцятого розміру, двісті вісімдесят крон Adidas коштує, до речі, дуже класна ціна. У нас є по триста п'ятдесят також. Так. Але я знайшла це пумовські кросівочки, дев'ятнадцятий розмір. Дуже класно сіли, правда, вони коштують чотириста п'ятдесят крон, але не п'ятсот п'ятдесят, як ми раніше дивились. Тому гарно. Ладно, і там є якраз дев'ятнадцятого розміру. Тьома? Тьома. Таке. Як ви зрозуміли, я вже вдома і вже дуже-дуже давно. А в Тьомка взагалі зараз лізуть зубки, він дуже виридує, тому приходиться більше часу проводити з ним, але я не хочу закидати діло а, відео на YouTube і, звісно, домашніми справами, тому цим займаюсь ввечері. Тьомка вклала спати, він собі ніжно там спить, можливо, якісь сни навіть сняться. А я хочу дещо зробити. До мене в голову прийшла геніальна просто ідея. І зараз дещо будемо садити. Ну, знову ж таки, геніальна ідея, вона моя. Я не знаю, можливо, ви зі мною не погодитеся, вона для вас буде не така геніальна. Але я вважаю, що це дуже класна ідея. Тому ходімо. Для моєї ідеї треба оцей горщик. Відро, горщик, не знаю, як його правильно називати. Він вже там із дирочками, правда, тільки чотири, але я сподіваюся, що вони підійдуть і все буде чудово. І моя задумка буде реалізована успішно.
Також необхідна туя і сорок літрів оцієї землі. До речі, тут земля незвичайна. Я не знаю, ви бачили таке чи ні. Бачите, тут є отвори. Не знаю, як українською, не пам'ятаю. А це для того, щоб їх вирізати і посадити там рослинки. Гарна ідея, правда? Я думаю, не дуже. Поки я в сарайчику згадала, що Галя із каналу «Несе Галя воду» запитувала в коментарях, чим я обробляла орхідеї. У нас є така от фірма, вона сама популярна в Данії. Insect Free називається. І тут є перелік всяких букашок, які можуть бути на рослинках. І от ним я і опрацьовувала. Оце ул.
Улдлюс, оце воно і є, борошнистий червець. Начебто допоміг. А цим ще не користувалися, нам треба на плитці пообробляти ці всякі бур'яни, особливо тут мох ще є навіть, особливо на задньому дворі. Поки ще не дуже темно, хочу вам показати, що я зробила. Та-дам! Оцей горщик, відро, миска, я не знаю, як правильно його називати, буде стояти приблизно тут, можливо, ще поряд два горщичка добавлю для, так скажемо, такої композиції гарної. Я вирішила сюди посадити тую. І це лишнє, потім приберу. І ще отут, навколо туї, я посадила настурцію. Настурцію низькорослу. Я думаю, що буде гарно. У мене ще, до, до речі, залишилась настурція і низькоросла, і високоросла. Я не знаю, що я з нею буду робити. А я поки що тут постою, завтра щось придумаю. Я вже насправді посадила її де тільки могла і де не могла. Експериментую, скажімо так, я її посадила тут. Декілька кущиків в цій стороні. І от тюльпани відцвітуться. До речі, так, ще цвітуть тюльпани. І от так буквою Г або серпом, якщо бути бумерангом. Ні, навіть бумерангом. А бумерангом отак от посадила. Я думаю, що щось з цього вийде і, можливо, буде навіть гарно. Взагалі була ідея оцю рослинку розсадити і, можливо, знаєте, зробити як бордюрчик. Но я цього в цьому році не зробила. У нас є оця стіна, яка мені не подобається, фарбувати її не можна, і вона тут просто глуха отак стоїть. У багатьох, у нас, бачите, тут є плитка, така шматками вона. У багатьох цієї плитки немає, походу тільки в нас вона є. І тут просто якась зелень росте. Ми хотіли її прибрати, але це довго, це важко, не знаємо, куди дівати, тим паче ми орендуємо цей будинок. Я вирішила протестувати, як бачите, там є чорні такі плями. Ці плями не просто так. Я поробила ножичком луночки такі і посадила туди настурцію, яка повинна плестися.
Насправді я не знаю, що з цього вийде, але я сподіваюся, що ну, хоч щось вийде, хоч щось буде цвісти, і якщо воно ще й поплететься, тому що там десь висота отака, ну, тобто тут і сонце є, і тінь, коріння піде вниз, і якщо воно поплететься, ми просто повісимо сюди сітку, оцю садову, і хай плететься. Ще в нас тут на вході біля цього куща таке пусте місце. Я й сюди вирішила тикнути, думаю, якщо виросте, буде теж чудово. Цієї композиції не вистачає якихось два горщика і ще там, можливо, із чорнобривцями.
Так, я думаю, чорнобривці були б теж непогані сюди, хоча настурції жовта, чорнобривці жовті. Можливо, чимось розбавити, або зробити такий жовто-помаранчевий куточок. Настурція тут буде жовто-помаранчева, червона, бордова. І де все тут таке жовте, крім гортензії. Рододендрон вже відцвітається потихеньку. Я ще хотіла поїхати в парк погуляти, там дуже класні багато а, різнокольорових рододендронів, але так ми і не доїхали туди. Ось, вже пускає нові. Гарний кущик, тільки шкода, що недовго квітне. Ще вітер у нас останні три дні сильненький, то його просто здуває пелюстки. Ще мені не подобаються ці хости. Взагалі хости мені подобаються, але мені не подобається, що вони отак от посаджені тут, і в них там дуже бур'ян росте, який треба прибирати. От дві, два куща класні, чудові, але між ними отакі от кущі, і треба повиривати буде, знову ж таки, знайти час, щоб повиривати бур'ян. Що тут теж не пойми вже, де та хоста, а де не хоста. І там була хоста, але ми прибрали, тому що там вона взагалі така малесенька була. О, вона вже буде квітнути. Неочікувано. Квітне? Класно, мені подобається, гарно. Та й так, ну, гарненько, знаєте, якби зробити взагалі, прибрати, наприклад, звідси газон, зробити або квадратну, або таку полу, е, полуколом клумбу, посадити тут хости, наприклад, там гортензії. Було б гарно. Правда? Але, звісно, ми цим займатися не будемо, тому що це... Я і так в минулому році випросила Костю, що він мені зробив там клумбу ще на задньому дворі, її там не було, там був також сплошний газон, і я випросила клумбу, чому у нас там такий пагорб є, то, то вже, <laughs> то вже перебір. Так що підемо без, без клумби ще й на тій частині території. Мені залишилось на вулиці винести ще сміття. Взагалі люблю, коли так виходиш. Скільки на зараз годин? Давайте глянемо. Так. двадцять один п'ятдесят шість. Що? Уявляєте? А на вулиці ще світло, пташки співають. А співають в такий час дрозди. І я коли була вагітна в минулому році, я виходила, просто сідала на вулиці, пила каву і слухала цих неймовірно дзвінких пташок. Все, я вже, я вже зайшла в будинок, вже пізновато і темнувато навіть. Стосовно взуття, я хотіла ще договорити, так як я сьогодні на, на Тьомику якого його міряла.
Ми порадились з Костю, знаєте, що ми вирішили? А ми вирішили взагалі із Болгарії Тьомина бабуся, тобто Костіна мама, передала взуття. Ми його поміряємо. Якщо Тьому підійде, то взагалі супер класно, чудово. Якщо воно по якійсь причині не підійде, там велике поки що буде, або ще щось, то все-таки, мабуть, купимо ті кросівочки, які сьогодні міряла, тому що, в принципі, вони сіли на нього гарно. І треба дитині вже в чомусь ходити. <laughs> Тому що реально в Данії взагалі така проблема із малесеньким взуттям, його просто нема. От в двох магазинах, в магазинах я сьогодні була, спортивних, і там були тільки одна пара дев'ятнадцятого розміру, всі інші двадцять плюс. І все. Дитячих то взагалі вибір такий малесенький, що немає з чого вибрати. В інтернеті замовляти не варіант, тому що дитяча ніжка, її треба все-таки міряти і дивитися. Тому я сподіваюся, що бабуся, ну, те, що бабуся передає, воно підійде, а якщо ні, то вже що робити? Не буде ж дитина боса ходити правильно. Дивлюся на свої ці кімнатні рослини і розумію, що я їх щось забросила за останні тижні. АВОКАДО. Це, до речі, АВОКАДО. Хто не знав, це АВОКАДО. Його треба розвернути. Ух ти, яке листя повідростало. Я ще й удобрювала, мабуть, місяць тому. Погляньте, який листок у АВОКАДО. Оце так АВОКАДО. Гарно, росте гарно. Ну, йому тут подобається. Я не хочу, я знаю, що АВОКАДО можна на сонячну сторону ставити, але я не хочу ризикувати. Він тут уже стоїть більше року на одному місці, і йому, в принципі, подобається. Єдине, що треба його пересадити, бо горщик малесенький. Да, не дивіться, що я його так піднімаю, це нормально. Горщик малесенький, коріння трішки виглядає, йому то непогано так, але краще пересадити. Грошове дерево, яке вперше себе нормально почуває, коли я його посадила в стакан. Стекляний стакан, як би це дивно не звучало, але це так. Тому що я його ще попідрізала і пускала нові гілочки. Орхідея. <laughs> Моя улюблена орхідея. І я тільки вчора побачила, що вона пускає стрілу нову. При цьому в неї тут є брунічка і ці ось. Вони начебто і ростуть, але якісь сплячі.
І сансів'єра, в принципі, їй все, з нею все окей, їй все подобається. Начебто, начебто все окей. <laughs> У мене ще й пеперомія тут стоїть, яка квітне просто в воді. Я вже думала або пересадити її, або придбати таку стекляну вазочку для таких квітів, і хай росте в водичці. Не знаю, що з нею робити, викидати не хочеться. Садити теж не саджаю. Така собі хазяйка. Так подивишся, коли живеш в приватному будинку, скільки роботи. Якби ми жили в квартирі, то роботи було б набагато менше. Наприклад, я б зараз би не виходила, а так щось там робити на вулиці. А зайнялась би, наприклад, квітами, які в будинку. А так приходиться на вулиці робити, і тут треба, і там треба. Воно цікаво, воно класно. У мене був досвід. Я взагалі сама з села. А коли я приїхала в Дніпро, студенткою ще, а потім, після того, як закінчила університет, я орендувала будинок собі, такий невеличкий. І в мене там і помідори саджала, що я тільки не саджала. А потім поїхала в Данію. В Данії я вже нічим не займалася, був період, потім повернулася в Україну, почала жити в квартирі, і я зрозуміла, що в квартирі скучно, нудно. Мені якось не зайшло. А зараз я не знаю. <laughs> Начебто й гарно, що ми живемо в приватному будинку, але роботи багацько додається. Називається, скільки було б ще лишнього часу, щоб щось інше поробити. Ну, нам подобається жити в приватному будинку. Особливо, коли маленька дитина, все, літо почнеться, буде бігати на вулиці. Прекрасно. У мене розряджається вже батарея. Я хочу вам подякувати за перегляд влогу. Поставте, будь ласка, по вподобайку, я вас дуже про це прошу. Підтримайте наш канал і побачимо з вами вже в наступному відео. Пока-пока!